Такого дизайну дверей ми ще ніде не бачили. Це що, італійські вироби? Це перше, що ми чуємо, коли до нашого салону заходять клієнти. Як же приємно чути, коли наші українські вироби порівнюють з італійськими. І це означає, що ми на вірному шляху. І справді, наші двері – це ексклюзивні моделі, які ви 100% більше ніде не побачите. Наші дизайнери їздять до Мілану на найвідомішу виставку з меблями, де представлені Роберто Ковалі, Джанфранко Фіре, Пітер Адам, Стум Мілана, Малерба та багато інших. Ми надихаємося не лише їх дизайном, а й успіхом, адже колись і ми будемо виставляти свої меблі у Мілані. Двері та меблі прикрасять вашу оселю, і вам 100% потрібно зробити вибір в користь наших дверей. Вироби від Casa Verdi – це не тільки про ексклюзивність, а й про якість і про преміальність у кожній деталі. Переходьте до нашого профілю, щоб побачити більше нашого асортименту.